Оксана, сорок шість років, П Г Т Згурівка. Діагноз фіброматозний вузол, фіброміома матки. Рясні місячні були, турбували болі в животі, внизу живота, цикл збивався з ритму. Діагноз вже я знала років сім-вісім, але вже стала така ситуація, що треба було оперувати. І в державній клініці пропонували мені видалення повністю органа матки. Але я звернулася до вас, і така була запропонована ідея, щоб ос-, залишити повністю орган, а удалити тільки вузол. Все знала по інтернету, записувалась не в одну клініку, але чогось змінювала свою думку і прийшла до думки, що треба їхати в Добрий прогноз. Зацікавило мене те, що мене все влаштовувало, всі послуги, отзиви були дуже добрі в інтернеті. Все було супер, я приїхала, мене прийняли вовремя, все як положено. Супер врач. Я дуже-дуже вдячна, що до її попала, дуже мені детально все розповіла, все обґрунтувала, подивилась мене, УЗІ зробила, всі зробила процедури, які потрібно. Врач супер. Страх був дуже великий, але це все допомогли чемні працівники цієї клініки цей страх побороти. Дякуючи їм, все так організовано, все дуже, дуже лагідне відношення і все нормально. Гістероскопія. Операція тривала десь більше часу. Загальний наркоз. Після операції не було болів, нічого не було, все було добре. Потрібно берегтися, не піднімати тяжкого, відмовитись поки від фізичної праці. Ну, я думаю, що все буде добре. Супер умови, все добре, дівчата молодці, і медсестри, і санітарки. Все дбають, все розуміють, допомагають. Дуже мені все сподобалось. Я ще ні, ніколи і ніде не була в такій клініці. Це взагалі супер і все організовано добре. Буду рекомендувати добрі прогнози. Сама буду ще деякі є такі процедури, що треба пройти, буду тільки сюди їздити. Тому що тут себе почуваєш, як наче всі тобі знайомі і всі тобі рідні.